Так, з вами НІКУСЯ RBX, і сьогодні я буду грати в Murder Mystery. І ви на моєму каналі. Ой, а хто Murder? Я не побачила. А, ой. Поняла. Ой, блін. О, yes. <laughs> Такс. Все, ура, GG. Коротше, в мене новий скін. О, так. Дуже вам дякую за такий огромний актив. Просто обожаю вас, дякую. Я раніше думала, що я взагалі того активу не доб'юсь. Давайте Фасторі. Для мене ця карта прям топчик. Так. У мене зараз 314, і я хочу дуже сильно назбирати на ефект за 1600. Хоча б, знаєте, хоча б на якийсь. Так. Так, я зараз. У мене тут камерка така. Ой, вона її виключу. Вона нам мішає. А як її виключити? О, виключила. Так, а зараз я невинна вроді стала. А, до речі, купила походку своєї мрії, бо мені тато 800 задонатив, дуже дякую. Коротше, я там купила дуже багато чого. Наприклад, весь той скін якраз купила сьогодні. Кромі штанів, вони в мене були такі. Мені інтересно, хто murder, бо я щось провтикала. А хто? Ага, бачу, хто. Ой-ой, мене зараз вб'ють. А, ні, не вб'ють. Гігі. Гігішка. <laughs> Так. Я чогось люблю, коли на сервері йде якась розборка. Не знаю чого. Короче, ви теж почали дуже часто зустрічати людей в Роблоксі, які з таким самим волоссям, як у вас. Так. Я оцю от виберу. Так. <laughs> Going do. Ну, коротше, в мене ще погано з англійською, якщо що. Коротше, я не знаю. Ну, коротше, я вас вітаю з першим днем літа. Боже, першим днем літа 14. Коротше, 14 днем літа. Ой, 15 вже сьогодні, точно. Опа! Ура, моя любима роль шериф. Yes. Пішла вбивати мардера, але я не знаю хто. Я не жорсткий про. У 96-й вже level. Я до того йшла почти рік, до речі.
Просто я в початку я дуже мало грала, типу, в початку того року, як в мене той планшет. Але вже я, типу, часто то можу зайти там поіграти. Але мені інтересно, хто тут murder. Алло, признавайтесь. Ой. Хто? Хто я не Ага. Я завжди, в мене є штука в Роблоксі, щоб скріншотити. Я завжди люблю скріншотити, коли я там виграю, там, не знаю. Щось типу такого я люблю скріншотити. Так. Так, хто, яка тут карта? Ну, це нормально то от. Взагалі, в мене моя сама любима карта то Factory. Ну, то, що у нас тільки що було. Коротше, я обожаю літо. Я і зиму обожаю, і літо, бо тому що, знаєте, типа, літом такий вайб, типа, нічого не треба робити, можна гуляти в любу погоду там. Ні, ну, звісно, не в любу, але в більшість погод можна гуляти там. Там одяг вже треба нормально, о, ура! Треба, типа, вдівати там, типа, просто там шорти там якісь, а не там по тисячі курток. А в зимі є дуже багато вайб. Там всякі, там ялинка, там. Просто мені в зимі прям все просто подобається, крім того, то, що трохи холодно. Ні, ну холод чуть-чуть додає вайб. Типа то, що сніг деколи такий, знаєте. І то, що зимою мене бісить, то, що типа більшість днів, то там у нас. Ой, чекайте, там побачу. Ну, коротше, типа, там більшість днів вони просто, типа, такі, знаєте, без снігу. То прям. Я на неї нажимала. Капець. Ну нічого. Так. Так, то. Так. Surround айто. Так, ладно. О, блін, так старалася, так старалася, блін, нажимати. Якщо б в мене б нажалось, то я б вже виграла. Бо я прям на неї нажимала. Ну нічого, буває. Так, і ще залишилася тільки одна людина, якась Сахарок ТВ 15.
До речі, можете мене привітати, в мене з англійської за семестр не два, а цілих 5 балів. У нас 12, звісно, максимальний, але в мене 5 балів. Я була в шоці, коли я то знала, я так обрадувалась. А з інформатики в мене просто десятка, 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 у мене всього десяток, десятка з інформатики в другому семестрі. Ні, ну я прям така молодець. <laughs> А, і з основи теж у мене часто там десятки бувають, з основи здоров'я. Так. Так, зараз у нас вже виграш. Тун-тун-тун, тун, тун, текіла, тун, тун, Аліна, тун, пунь, тун, тун, тун. Так, зараз іду, іду, іду. А, давайте цю карту. Так, я не знаю чого, але я типа я обожаю просто іграти в Roblox. Не знаю, я именно ще люблю з друзями грати в Roblox. Именно люблю просто іграти з. Ну, коротше, просто люблю грати з близькими друзями именно. Чи тут то мій канал? Я обожаю той канал, дуже вам дякую. Так. Так, я надіюся, то, що мене зараз не застрелять. Щось мені відчуття, що той чел, він в мене тільки що стріляв, чи він нечаянно тикнув. Интересно мені. Там десь пес, він в когось нечаянно стрільнув. Де? Ех, немає. <gasps> Та блін, мене ця дівка, блін, починає бісити потихеньку. <laughs> Нічого страшного. Опа, то оця дівка у мене в друзях. Так, Катя Пест. Дапери. Ой, Кем, ой, Тімери. Нічого страшного, я Тімерів вважаю, люблю. Я теж деколи Тімер, коли я з подружками граю. Почти зі всіма я Тімер. До речі, я дуже вам вдячна, то, що в нас вже скоро 300 підписників. В мене тільки вчора було. Ні, після вчора в мене тільки було 175. І я закинула пару відео 250. У мене ніколи так не було. У мене набиралось 80 підписників чи скільки там. Ну, коротше, мені лінь зараз рахувати за пару місяців. А тут в мене просто за день. Може, за два, не знаю, не пам'ятаю. Так. Ну, яка карта?
Оп, оп. Ага, ну тут я лікарня, лікарня. Дівчинка, дякую. Якась Старікс. Ой, вона пішла. О, ні, вона не пішла. Старікс 46. Мене, якщо чесно, бісить коментатори в моєму тіктоці. Дуже сильно бісить. Там на відео, типа, да, в мене позорний голос. От серйозно, типа, вони написали там "Минута пошла". Опа, мені везе, я ще. Ну, знаєте, той прикол, типу, там, де, наприклад, там є відео, там, де людині важко, допустим, типу, і там роблять "хвилина пішла" і читають коментарі, яким, типу, людям, яким теж дуже важко. Ой, я забула, що я шериф. А хто? А хто? Ха. Тут да. Так. Так, ладно, зараз давайте Mansion, бо тому що то моя любима почти карта, але в мене любима то Factory. Не знаю чого. Ну, просто Factory, то моя одна з любимих. Ну, типа, точніше не Factory, а ті от карту, що ми вибрали. Блін, подивимося, чи зі мною хтось захоче потанцювати. Здається, ніхто не захоче. Я просто в будь-який момент, коли якийсь класний кадр я ловлю, то я скріншочу. Не знаю. Ой, який класний скін дівчинки. Так інтересно. Роблокс, ти набухався. Точніше, Murder Mystery. Ти набухався. Я знаю, тут балерина Капучино була, лабубу, я знаю, там було. Що ще буде? Будуть ще якісь малесенькі мільпіндрульки. Чи що? Ну, вони, хоча вони вже там, блін, стоять. Інтересно, так, тут нікого немає. Чому не murder? Нічого. Так, я постараюсь, щоб мене зараз не вбили, а то я не хочу, щоб мене зараз вбивали. Моя ціль то, блін, стати просто murder ом. Я ж не знаю, чи то відео хтось захоче дивитися. Ну, якщо ви додивитесь до того цей. Ой, як то його? До того, блін, я забула. А, до того моменту, якщо забула, як слово називається. До того моменту, якщо додивились, то відправте плачущий смайлик. Або сердечко. Ну, коротше, що-небудь. <laughs> Ну, коротше, що-небудь з тих, що я предлагала. Або плач, або сердечко. Можна щось двоє, якщо ви хочете писати. Так, я пам'ятаю, я тут була, знайшла яйце. То, хто не знає, не була недавно пасхальна обнова. Я знайшла всі яйця. Я останнє яйце, то я робот шукала. Я його, блін, шукала десь тижнів два, може трошки, да. Десь тиждень я його шукала. Я кожен день по 2 години задротила, щоб знайти то яйце. Я з подружкою така говорю: Угу, так. Ми там, типа, граємо з Велею, моєю ЛПшечкою перевелі, якщо ти дивишся то відео. Коротше, а ми грали, ми грали. І я така: "Яйце!" <laughs> Ну, я так прям не сказала, я чуть-чуть голосніше сказала. Ну, чуть-чуть там яйце. Нічого. Ну, коротше, я сказала там якось, і в мене появилося яйце. Ну, типу, я його забрала. Так було неочікувано. Я така рада була. Merry Christmas in Christmas. Так, я почула вбивство вже на кінець-то. От там во було вбивство. Але хто, я не поняла. Мені здається, то той чел. Напевно. А ні. А, да? А ні, а ні. А хто то? А хто то? Я не знаю. Блін, ну нічого страшного. Вже пофіг, хто там. Murder, хто що. Ладно, а зараз пішло, давайте. Не знаю. Ну, коротше, я люблю і зиму, і літо. Не знаю чого. Ну, коротше, то мені здається, то, що самі, знаєте, самі популярні пора року, типа. Мені здається, то, що зима чуть-чуть популярніша літа чогось, не знаю. На, типа, там, не знаю, на трошки, типа, популярніша. Бо я просто, я не знаю чого, але я завжди зимою просто, я завжди відкриваю телефон зимою, типу, в перший день, типу, в перший місяць, в грудень там. Я відкриваю і там просто кожне відео. Всім привітки. Ідем. Дивіться, яка класна зима. Дивіться, який класний сніг. Merry Christmas. Я не знаю, ну мені зараз, типа, наполовину хочеться літа, наполовину зими. Із-за того, що, знаєте, то літо якесь не сильно прям вайпове. Тільки в перші 12 днів воно чуть-чуть було, знаєте, таке. Бо я була з Анією. Ну, хто. Коротше, мої всі підписники точно знають, хто така Аня. Аня то моя двоюрідна сестра, з якою ми знімаємо мільярд серіалів в Роблоксі. Можете подивитись. Ой. Так. О, а хто murder?
А хто? А хто murder? А щось так. Блін, він вроде на першому десь поверсі. Або і ні. Там пес таки, мені здається, він зараз буде мене очікувати. Та блін, я тикала! Капець. Але реально я тикала. Тут бісить, блін. Ладно, напевно, що на тому все. Всім па-па. З вами була НІКУСЯ RBX. Це мій канал. Всім па-па.